280.
Ліворуч! Так, зімкнутись до середини.
До середини зімкнути.
Забавська, стоїш на місці, ти посередині.
Нічого не ламати, нічого не чіпати. Все повинно залишатися. Сьогодні у нас на нашій грі присутні також представники КК Запоріжжя. Це скарбничий Зборівської сотні Асаул Горбунов Михайло Іванович.
Так, учасники змагань, до уваги! Рівняйсь! Струнко, рівняння на прапор. Державний прапор України підняти.
Там одв'язати треба було хлопцям. Одв'язати.
Не пойдет. Все нормально. Вільно! Що за сміх?
Команда Струнко була.
Під час підняття державного прапора виконується гімн України.
Розстрілять ту команду.
Мінус 1 бал. З орлом. Так.
То кондор, то не орел.
Перше змагання — це буде наш поряд. Команди шикуються тут. Ми приймаємо у вас перше завдання. Шановні, я розумію, там у вас є обов'язкове завдання і є творче завдання.
Струнко. Ліво на два кроки. Розімнись. Стій. Рівняйся.
По одному становись! Рей, рівняйсь, струнко! Рей, строєвим ходом, руш! Рій, на місці, стій, раз, два. Рій, ліворуч. Рій, рівняйсь, струнко. Гей, широко залунала запорізька честь і слава!
Усім! Хто козацтво пам'ятає?
Усім! Хто його шанує й поважає?
Ми шлемо вітання своє!
Вас вітає
Рій Прометей Пам'ятненської школи!
наш девіз!
Ще поки сильні духом українці і в грудях боротьби вогонь не згас, ми будемо боронити рідну землю. Вставай, козацьке військо, проміж нас!
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Рій, спочинь! Рій, розійдись! Рій, в колону подвоє, становись! Рій, рівняйсь, струнко! Рій, строєвим ходом, руш! Рій, на місці, стій, раз, два. Рій, ліворуч. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, рівняння на середину. Пане суддя, рій «Прометей» до участі у конкурсі впоряд готовий. Ройовий Никифорчук. Рій, спочинь, рій, розійдись. Рій, до мене, в лаву, збірка. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, вліво, на два крока, розімкнись. Ліворуч, раз. Рій, праворуч. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, вправо, на два крока, зімкнись. Праворуч, раз. Рій, ліворуч. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, до двох відлічіть.
Перший.
Друга. Перша.
Другий.
Перша.
Другий.
Перша.
Рій, в дволави шикуйсь. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, в однолаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко. Рій, праворуч, ліворуч, обернись. Заправитись. Обернись. Рівняйсь, струнко. Рій, на місці, кроком, руш. Рій, на місці, стій, раз, два. Рій, спочинь. Рій, розійдись. Рій, рівняйсь, струнко. Рій, строєвим ходом, руш. Рій, ліво, глянь. Рій, на місці, стій, раз, два. Рій, спочинь, рій, розійдись.
Рій, до мене в лаву збірка! Рій, до творчого завдання приступити! Рій, до мене в колону подвоє становись! Рій, рівняйсь! Струнко! Рій з пісней строєвим ходом руш!
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава далекі віки. Гей, співай, козаки,
Поаплодуйте, да, молодцы.
Прямо як у нашого. Я хвилююся, що біла зірка.